Ми продовжуємо обговорювати цю тему. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Віталій Матвєєв, голова правління громадської організації «ПРОЖЕКТОР», яка займається адвокаційною діяльністю і наданням юридичної та психологічної допомоги, а також супроводом у судах. Пане Віталію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Віталію, ось наш попередній спікер Володимир Яворський сказав про принципову різницю між реєстровими партнерствами та шлюбом. У чому полягає ця різниця з юридичної точки зору?
А якщо ми будемо казати з юридичної точки зору, то, по-перше, ми повинні розуміти про те, що реєстроване партнерство – це не є шлюб у розумінні до Сімейного кодексу. Адже Сімейний кодекс каже, що таке шлюб і встановлює права та обов'язки сторін, які вступають у цей шлюб. Щодо реєстрованих партнерства, вони пари не здобувають цього статусу і тим самим є, відповідно до законопроекту, статус близьких родичів. А отже, якщо ми будемо дивитися різницю, в шлюбі у нас є права та обов'язки щодо, наприклад, участь дружини і чоловіка на лікуванні, права на утримання, тобто аліменти, а тим самим законопроект про реєстровані партнерства вони не передбачають. Крім того, щодо шлюбу у нас є процедура щодо розлучення. Якщо пари вважають, що необхідно розлучитися, є відповідні підстави для цього, вони звертаються або до суду, якщо у них є дитина, або один із супруг проти цього розлучення, або якщо двоє за, вони звертаються до органів РАЦСу для розірвання цього шлюбу. Щодо пропонованого законопроекту реєстрованих партнерств, тут більш спрощена така процедура, і реєстровані партнери можуть у будь-який час, незалежно від, скажімо так, іншої особи, яка хоче це або не хоче, прийти до РАЦСу із заявою для розірвання цього партнерських відносин. Таким чином, ми бачимо, що це не є шлюбом, і деякі, які вважають, що це якось ми перебиваємо цим законопроектом, цим майбутнім законом поняття шлюб, його цінність, це не є так з юридичної точки зору. Якщо ми будемо більш детально углублятися, там зовсім інші права, зовсім інші обов'язки. Щодо майнових прав, так.
Пане Віталію, ось якраз розкажіть нам про права та обов'язки у межах цього законопроєкту про реєстровані партнерства.
Ну, то давайте так, якщо ми будемо говорити про шлюб, да, це союз між жінкою та чоловіком. Да, які права? Це право на батьківство та право на материнство. У реєстрованому партнерстві цих прав у нас немає. Право на зміну прізвища після реєстрації шлюбу у органу РАЦСу. Щодо реєстрованого партнерства, такого пункту у нас також немає. Право на аліменти, на утримання, якщо один з супругів стає інвалідом під час браку шлюбу, тоді інший супруг має право на аліменти. Щодо реєстрованого партнерства, таких прав взагалі немає. І вирішення спору про батьківство, це що стосується сімейного кодексу, в реєстрованому партнерстві таких питань немає. Реєстроване партнерство – це більш використання механізму майнових прав, тобто особи, які під час сумісного проживання набули майнові права, тобто купили авто, купили щось, якесь інше майно, вони мають право на поділ. Мене юристи та адвокати зрозуміють, адже наразі в нас є дуже велика проблема навіть у Верховному суді, коли ми розглядаємо питання щодо сумісного проживання осіб, які не зареєстрували свого часу шлюб. А тоді особи, які прожили більше 10 років, навіть більше, вони повинні приходити до суду після смерті іншої особи та доказувати, що вони разом проживали весь цей час. Це велика тяганина, і ми повинні надати повні докази, тобто світлини, фотографії, покази сусідів, тобто саме виписки з лікарні про те, що вони проживали однією сім'єю. Це дуже така гостра проблема, яка наразі стоїть, адже кожен суд по-своєму тлумачить цю норму щодо проживання разом. А щодо реєстрованого партнерства, тобто, якщо буде підписаний цей договір між партнерами, цієї ситуації у нас у майбутньому не буде, і вони не будуть звертатися до суду, втрачати цінний свій час і емоції. Адже коли особи йдуть до суду, це перше таке психологічне хвилювання, адже коли один із супругів його вже немає, а інший чи інша починає пам'ятати, що вони свого часу придбавали і що стосувалося. Тобто це психологічно дуже тяжко і дуже больно.
Пане Віталію, ви як юрист, як оцінюєте законопроект 9103, який поданий до Верховної Ради? Ми знаємо, що ще не розглядали навіть у першому читанні цей законопроект. Тим не менше, чи бачите вже якісь позиції, які потрібно там змінювати, доопрацьовувати? Чи може він вирішити усі оті труднощі, про які ви щойно сказали?
Ну, якщо ми будемо розбирати, так, є деякі питання, наприклад, у статті 11, там, наскільки мені, ну, я пам'ятаю наразі, там повноваження представників повинні бути нотаріально засвідчені, якщо особи не можуть прибути до органу РАЦСу для реєстрації реєстрованого партнерства. Виникає питання, якщо особи знаходяться, ну, наприклад, військовослужбовці, вони знаходяться на передовій лінії, і як, ну, в них не буде механізму звернутися до нотаріуса щодо їхніх представників. Я пропоную тут більш ширше додати питання щодо представництва. Представниками можуть бути адвокати, які відповідно до угоди про надання правової допомоги підписання, виписання ордеру, вони мають право, зможуть представити цих партнерів органу РАЦСу.
Тобто законопроект однозначно потребує ще роботи і доповнень.
Бо кожного... Так. Ці корективи необхідні. Крім того, у статті 14 там порядок засвідчення акту реєстрованого партнерства іншими суб'єктами. Виникає питання, якщо це лікарня або начальник, ну, керівник, командир військовослужбовця, яким чином цей механізм потрібно розписати більш детально, яким чином він буде цей акт засвідчити, адже особи, вони повинні відповідно до законопроекту подати сумісну заяву, як він зможе ідентифікувати цих осіб, які до них звертаються. Це так.
Зрозуміло, пане Віталію. Зрозуміло. Дякуємо за ваше пояснення. Це був Віталій Матвєєв, голова правління громадської організації «ПРОЖЕКТОР».